Прийшли в двадцятиметровий стрілецький рубіж і взяли з собою такий прекрасний карабін Defense в калібрі двадцять два ел ер і, мабуть, найбільш класичний пістолет Glock сімнадцять. Зараз от все понастраю. Зараз запускаємо адронний колайдер, антигравітаційний двигун. Переходимо з газу на бензин.
Sipping tea in Malibu.
Завжди приємно пробувати щось нове.
Flowers in every room. Gotta show the gratitude.
Ідея цього відоса в тому, щоб показати вам, ідісішникам, як відбувається взагалі тренування в стрілецькому тирі. Тим самим розвіяти певні міфи, які я постійно чую серед свого оточення, що, типу, ти там їздиш, стріляєш, це ж там безумно дорого, це там потрібно бути, напевно, якимось чи військовим, чи спецпризначенцем, чи просто, типу, стрілком-спортсменом, тому що просто так от зайти, записатися, там, приїхати постріляти, в тебе не вийде, в мене не вийде, ні в кого не вийде, і взагалі, а ти можеш, от мені подобається, коли, а ти можеш домовитись, щоб ми приїхали і постріляли. Я хочу показати вам на власному прикладі, у вигляді отакого відео на каналі ідісі, як це все відбувається. В цьому немає нічого, абсолютно нічого складного. Ти телефонуєш на мобільний номер, який є на сайті, ти кажеш так і так, я Василь Петрович, який не вміє стріляти, не має дозволу і зброю ніколи не тримав, не знаю, якою рукою тримати, там, правою, лівою, де там смикати, куди натискати. Стрілецькі тири в Україні бувають різні, бувають пневматичні тири, бувають стрілецькі тири з вогнепальною зброєю, які знаходяться в межах міста Київ. Як правило, це мова йде про невеличкі дистанції від двадцяти п'яти метрів до ста. Ми їдемо зараз в Ібісівський тир, тому що він нам, типу, ближче всього, і ми там знайомі з усіма. Якось нам воно зручніше виходить і дешевше. Третій тип тиру – це відкриті стрільбища, полігони, так би мовити, які знаходяться за межами міст. Тобто це прямо в полях ти виїжджаєш, і там от облаштовані ділянки для стрільби на сто, триста і більше метрів, тобто на великій відстані. І для початківця це насправді не сильно потрібно, для того, щоб отримати базу володіння зброєю, тобто елементарно постріляти з помпи, з пістолета, з автомата, не потрібно вишукувати якісь складні відкриті полігони, які коштують дорого і до них важко дібратися. Так, перший пункт – це приїхати в тір. За вас це ніхто не зробить. Свого я взяв вуха активні і окуляри. Хоча це не є чимось необхідним, просто, ну, типу, вони в мене валяються в багажнику, от я їх і взяв, щоб в них стріляти. В принципі, не є проблемою, тому що вам там таке видадуть. Пункт номер два. Відкриваємо калітку, заходимо в двері. Добрий день. Ми тут будемо кіно знімати про те, як, про те, як класно стріляти в вашому тирі. Пункт третій. Чекаємо адміністратора. Попутно можемо розглядати, що у них тут є, з чого можна постріляти. Якщо ти, типу, задашся такою ціллю, як постріляти з усіх пістолетів, тобі цього вистачить, ну, можливо, навіть на декілька років. Тому то і, якби, головна фішечка, чому сюди приїхали. Тому що в тирі ти можеш постріляти зі справжнього пістолета. І такої, такої можливості більше ніде особо немає. Тобто короткоствольний пістолет ти не можеш придбати в магазині. Ти можеш купити Будь-яку зброю, окрім пістолета. Да, наступний етап — це інструктор. Не забудьте взяти там у адміністратора окуляри, тому що без них, ну, ви як мінімум доведеться повертатися, тому краще взяти їх відразу, щоб не втрачати дорогоцінний час. Прийшли в двадцятиметровий стрілецький рубіж і взяли з собою отакий прекрасний карабін Defense в калібрі двадцять два ел ер і, мабуть, найбільш класичний пістолет Glock сімнадцять в калібрі дев'ять на дев'ятнадцять. Вас просто так от не запустить ніхто на стрілецький рубіж самого там з якимось карабіном. Вам дадуть інструктора, який буде за вами дивитись і навчати вас всьому. Штука в тому, що ви можете взагалі, ну, реально не вміти навіть набої в магазин споряджати. І це не є якоюсь проблемою. Це не має бути якимось фактором, який зупинить вас від того, щоб ви поїхали і повчилися стріляти. Тому що все, що ви не вмієте, вам покажуть. Паучер чіпляю. Стрілять, типу, з пекаля в мішені, воно трохи нудно. Якщо ми вже приїхали, взяли патрони, напрягли людей, інструктор нам приділяє час, чому б не потренуватися щось більш динамічніше.
Начинается всегда с стойки. Объясняется стойка, объясняется хват зброї, объясняется вынос, прицеливание, обробка спуска і розрядка зброї.
Тренуватись потрібно з інструктором. Інструктор — це не просто людина, яка виглядає як тактикульщик і дивиться, щоб ти себе не пристрелив. Це людина, яка наділена досвідом, безцінним в наші часи, і намагається цей досвід передати тобі, для того, щоб ти, ну, якби володів цією зброєю, не просто стріляв в ту сторону. Тому що багато розуму не потрібно приїхати і спалити там навіть тисячу патронів.
Оружие в раз, у тебе не права рука йде на рукоятку, у тебе ліва рука тут встречается і виноситься вже двуручний хват. Поняв? До грудной клетки. Да.
Так от.
Да. По команде раз. Ты левую ручку подводишь сюда, вставляешь, вынос, обробка спуска.
Угу.
На два. Звів У С М, обратно в кобру. Ну, по холостому.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Готовий.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
На, заряджай.
That's a deal, that's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, that's a deal, right?
Ти хочеш сказати, що коли ти береш свою зброю, їдеш і стріляєш без інструктора, то ти такий весь крутий стрілок, а коли тобі пояснюють і ти пробуєш, ну, робити так, як каже інструктор, то не завжди виходить, якби, ну, так, як ти собі придумав.
Deal, right? That's a deal, right?
Чого зброя не випадає? То есть перша причина — это ты, да, типа, як в пісні, да, типа як.
<laughs>
То есть у нас оружие точно, то есть що не випало, то що ти просто зробив якусь ошибку, ти йому помішав.
Угу.
То есть коли попадаєш в центр, да, в зону альфа, то есть ти все правильно зробив. Якщо летить вверх, в основному на перший вистріл це всегда ошибка прицельна. То есть мушка була вище, ніж целик, і ти просто нажав, поспішив і попав вгору, ліворуч, да, в ліву частину мішені.
Угу.
То перше, ти не дожав ліву руку, нажав кончиком пальчика или же обробив спуск вот так вот.
Угу.
Спуск надо обробляти вот так вот, а ти нажав вот так вот, и получается под- подрулив просто пистолет, да, и он влево упал.
Поспішив.
Если в ниж, нижнюю частину мишени, Значить, два варіанти. Ти ускорився при обробці спуска, тобто момент самого вистрілу, да, типу ти зробив швидше. І друге, вестибулярний апарат ти підсказав, толкнув корпус перед вистрілом, щоб стабілізуватися. Да? Це одна з защитних, типу, реакцій зброї.
От. Коли ти відстріляв усі патрони, в тебе зброя стала на затворну затримку. Не потрібно нею розмахувати в різні сторони. Ствол завжди дивиться в сторону мішені. Ти оглядаєш візуально цю зброю, бачиш пустий подавач магазина. Що взагалі прийнято робити далі? Ти дістаєш магазин, впевнюєшся, що він дійсно порожній, знімаєш зброю затворної затримки і в напрямку мішені виконуєш холостий спуск контрольний. Після чого зброя, ну, вже гарантовано вважається безпечною, розрядженою, і її можна вкинути до кобури.
Навіть якщо когось є, кого не жалко, да?
Навіть якщо ваше оточення <laughs> складається з людей, яких не жалко, все рівно. Ну, вивчайте культуру поводження зі зброєю. Зараз зробимо щось типу елементарної вправи по динамічній стрільбі. Тобто по команді інструктора дістану пістолет, здійсню два постріли в праву мішень, яка є найближчою, яка в теорії, якби це був супротивник, вона б створювала найбільшу небезпеку. Потім в мішень, яка знаходиться на середній відстані від нас, і останні два постріли будуть у віддалену мішень.
Така схема.
Така схемка.
Два, кучно, рядом, красавчик, но обидва рази ти дернув.
Угу.
Ти два рази, типу, дернув за спуск і до що тебе пара уїхала вліво-вниз.
Угу.
Перший альфа, чітко альфа, другий промах.
Другий промах. От так от.
Ніфіга себе ти, блядь, стріляєш.
Промах, чувак!
Есть три зоны, да, типа, и что вообще выбирают такие мишеньки? Для того, чтобы человек не выцеливал какие-то там десятки, девятки, він тренировался стрелять в центр силуэта, да, типа.
Угу.
А периферически, чтобы потом оценить результативность. Есть зона альфа, Чарли и дельта. Альфа считается зачетно, да, Чарли, дельта считаются штрафные зоны. То, чтобы человек тренировался стрелять просто в центр силуэта.
Угу. Тобто це воно, по суті, імітує убойну зону.
Ну я думав, альфа это шарп.
Да, да, да. Ну, то есть грудная клетка, сердце, типа, гортань, понял.
Угу.
То есть ти два в альфу положив, блядь, ніхера себе.
Готовий.
Так.
Перед цим ми стріляли по мішеням, не рухаючись. Зараз будемо бігати по цій кімнаті і стріляти по мішеням. Що в мене там? Пушка розряджена. Окей. Патрони в наявності.
Заряджай. Приготуватись до по готовності.
Готовий.
Так.
Песик впав, розслабив ліву руку, дернув за спуск.
Угу.
Тут красота.
Гей.
Заїбав.
Ситуація все ускладнюється. Ось ми, якби наші мішені, які ми стріляли перед цим. Тепер у нас тут отака от барикада організувалась. І ми будемо стріляти, ну, типу як на кортанах, але не на кортанах. Як там, п'ятки отривати заборонено в таких ситуаціях.
Так.
Ну, зараз double альфа, тому що я не спішив.
Дивись, double альфа. Що, нормально.
Угу. Нормально. Ну, тому що я ж не спішив, тому вийшло нормально. Хочеться ж по-голлівудськи так тільки па-па-па-па-па. Як в фільмі Джон Уік. А виходить не Джон Вік, а якийсь сільський дебіл на корточках.
Це вже double альфа. Double альфа.
Double альфа. Double альфа. О, так це за цей проход взагалі всі альфи?
Да.
Отак от. І постріляємо з карабіну під калібр двадцять два ел ер. Це насправді значно легше, ніж стріляти з вогнепального дев'ятиміліметрового пістолета. Ну, тому що, як ми вже раніше казали, в тебе декілька точок утримання, пістолетне руків'я, цівка і приклад. І помилки, які в тебе відбуваються під час опрацювання спуску, вони не так відчуваються на мішені. Дві пачки цих патрончиків двадцять два ел ер, отак, так от у нас магазинчик виглядає. Тобто свої п'ятдесят патронів дев'ятиміліметрових ми вже відстріляли, отримали від цього максимально користі і задоволення. Тобто це зараз ми вам показали приклад того, як можна типу, максимально корисно відстріляти нещасну пачку патронів, п'ятдесят штук, і отримати від цього користь. Правий носок теж вперед? Біу-біу. Ну, давайте вже бабахнем. Цей двадцять два ел ер, він серед багатьох називається мілкашка. Він класно підходить для навчання стрільбі, тому що коштує він недорого. В тирі він коштує вісім гривень. І це найдешевший нарізний боєприпас, яким можна тренуватися в стрільбі.
І з лівої. Того, що ти будеш, якщо постріляв справа, зайшов за укриття, поміняв магазин или зробив паузу, сюди вже виглядувати не надо, бо тебе будуть ждати просто, поняв?
Ну, то тебе чекають там. Ну так.
Ти коли міняєш різні точки обстрілу, ти перше, не даєш предугадати свої дальніші движення, поняв, стрілку противнику, це раз.
Угу.
Два. Ти його трохи дизморалиш. Він не розуміє, скільки у вас там вообще, блядь, собралось.
Угу.
Понял? То, що з кожної точки кожен раз. Например, ти там понасипав, да? Зайшов за укриття.
Тут понасипав, поміняв там понасипав.
Угу.
Він бачить, що є стіна, да, і зараз точок постійно чоловік воює, міняє, нельзя його предугадати, висить, і непонятно, скільки їх там собралось. Поняв, да, логіку?
Логіка є, так. Ззовні виглядає, типу, дуже просто, але коли пробуєш сам, це капець.
Але цікаво.
Дуже цікаво. Є результат, коли ти там тренуєшся стріляти на купність, але коли от з незручних положень і з усіма нюансами, щоб в тебе не стирчав локоть, щоб в тебе не стирчало коліно, щоб ти правильно нахилявся, щоб ти потім не падав із-за цього укриття, якщо тебе зріже якийсь осколок. Є маса нюансів. І коли ти просто вішаєш мішень і сам по собі там стріляєш, як тобі подобається в цю мішеньку, це одне. Коли ти намагаєшся робити все правильно, як воно має бути, то виходить маса нюансів. Що ми тут настріляли? Блін, ну, от, розумієш, коли ти, типу, статично стоїш, ну, типу, не ходиш, а просто прицілився і стріляєш, то виходить все плюс-мінус нормально, там кучненько в центрі мішені. Коли ти починаєш робити це саме на ходу, відразу починаються якісь нюанси. Тут ось double альфа і два, ну, там, штрафних заліки. Тут теж чотири було постріли, два в центрі, два, бач, злетіло. Тобто тут вже відчуваються певні проблеми. І віддалена мішень, в яку я насипав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пострілів виходить в неї. Так одним сплітом насипав. Розумієш, Мілкан двадцять два ел ер це такий калібр, що він практично не має віддачі, і тобі легко робити серію, тому що в тебе не збивається прицільна лінія. Там, ну, немає як такого удара в плече. Тобто прицел не збивається від пострілу. І ти оце коли біжиш і там насипаєш, то по суті похибка лише від твого руху. Просто капець. Загалом якось так. Ми вам показали, як у нас відбувається процес тренування в тирі, показали, що в цьому немає абсолютно нічого складного, ніяких, блін, теорій змов тут немає. Телефонуєш, записуєшся, приїжджаєш і стріляєш. Єдиний момент, можливо, полягає в тому, що ми вам показували тренування динамічної стрільби, до якої от з першого заняття не допускають. Варто розуміти, що якщо ви звертаєтесь, власне, для першої стрільби в тирі, записуєтесь на своє перше заняття, ви будете стріляти на тому п'ятдесятиметровому рубежі, де немає можливості бігати зі зброєю. А вже в подальшому, після п'ятого, шостого заняття, коли інструктор, з яким ви познайомились, зрозуміє, що ви вже володієте навичками безпечного поводження зі зброєю, ви будете допущені до цих от динамічних залів, де є можливість, власне, відпрацьовувати біганину зі стрільбою. А це значно цікавіше, як на мене. А цьому, власне, і все. Дякуємо, що дивились нас. Сподіваюсь, це відео когось надихне на те, щоб врешті-решт зайнятися стрільбою. Ну і ви знаєте, ви дорослі люди і приймайте рішення самостійно. Особливо, якщо це рішення з приводу зброї. <laughs> Все, народ, давайте до зустрічі.